Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На, перед... На попередньому занятті ми з вами вчили тему «Транспорт на вулиці». Давайте повторимо цю тему. Автобус, bus, тролейбус, е, trolleybus, трамвай, tram, е, потяг, train, велосипед, bicycle, мотоцикл, motorcycle, метро, underground, молодці, е, е, швидка допомога, ambulance, пожежна машина, fire truck, корабль, ship, літак, plane. Так, сьогодні ми з вами почнемо тему професії. Driver – водій, actor – актор, doctor – лікар, nurse – медсестра, pilot – пілот, farmer – фермер, fireman – пожежник, так, carpenter – плотник, столяр, painter – художник, builder – водій, baker – пекар, barber – перукар, a cook – кухар, tailor – кравець, scientist – вчений, engineer – інженер, singer – співак, policeman – поліцейський. Так, і так. Driver – водій, actor – актор, е, е, лікар, doctor, медсестра, nurse, pilot – пілот, farmer – фермер, fireman – пожежник, carpenter – столяр, painter – художник, builder – будівельник, barber – перукар, baker – пекар, a cook – кухар, tailor – кравець, singer – співак, співак, scientist – вчений, policeman – поліцейський. Так, пишемо driver – водій, driver – водій. Дальше actor – актер, actor – актер, doctor – лікар, doctor – лікар, nurse – медсестра, pilot – пілот, pilot, farmer – фермер, fireman – пожежник, carpenter – столяр, carpenter – столяр, painter – художник, ба, е, ба, barber – перукар, baker – пекар, builder – будівельник, a cook – кухар, tailor – кравець, дальше, далі scientist – вчений, singer – співак, policeman – поліцейський. Так, роз, це, це розуміло, ми продовжимо цю тему на слідуючому занятті. До побачення, goodbye.